Який трактор зараз найбільше всього продається? Ну, цей також один в топі продаж, але, на жаль, це не він. Тому що не всім вистачає грошей, дев'ять тисяч чотириста доларів. Зараз ця моделька називається Terra Force двісті п'ятдесят п'ять ікс на редукторних мостах з гідравлікою руля. В нього, до речі, вже йде широка колія, регулююча, диски переставляються. Трактор зовсім недорогий, п'ять тисяч триста доларів. І має дорогі оці редукторні мости, широкі задні колеса, вісім швидкостей, блокування задніх коліс, грузи передні, задні. Вага трактора тона двісті, доставляємо швидко та безкоштовно. Оплата за трактор після доставки і можливий обмін на будь-який ваш мото, міні, будь-який китайський трактор. Ремінний чи безремінний, скидуйте ваші варіанти, забираємо швидко, також привозимо на наступний день після замовлення.